У каждого человека свой вкус. Да. Тому розочки, тому тюльпанчики, все воно гарне.
Ну і надія на наших військових, на що вони все ж таки здолають цю навалу і наше життя налагодиться.
Ні, ну може дружина як гроші дасть, то я й куплю цвіти.
Город свій ми дуже любимо, нас сюди тяне.
Це перш за все надія, стійкість, стійкість кожного херсонця. Я вдячна, мабуть, кожній людині, яка виходить зранку, яка сідає в маршрутку, це герой, водій, це той, хто виходить на роботу, де працюють магазини наші, і ми живемо за рахунок героїзму трудового. Ну, а саме наша головна біда – це кацап, який нам не дає спокійно жити, і ми віримо в те, що все-таки відкотиться, відгонять, знищать, і він повернеться на свої терени і там собі геть десь зникне. Ну, а в нас ми допомагаємо безпритульним тваринкам, і в нас, на жаль, на сьогодні дуже прикро з їжею для собак. Ну, гинуть тварини, на жаль. Ну, звичайно, дуже шкода, коли дивишся в ті голодні очі, і тим більше морози, холод, то це, звичайно, це проблема. А так все буде, як ми кажемо, Україна, Херсон герой.
Напруга, очікування і надія. Напруга, ну, десь постійно щось гупає, тому слухаєш до нас, від нас, куди, десь там близький, поряд чи ні. Очікування, ну, очікування змін, що їх туди подалі відгонять і щось нарешті якось сунеться з цієї точки мертвої. Ну і надія на наших військових, на що вони все ж таки здолають цю навалу і наше життя налагодиться. Ну, людина така, що вона звикає до всього. Важко, ну, тримаємось, бо, скажімо так, в мене чоловікам важче вони це переносять, тому я намагаюся їх підтримати і дивитись більш оптимістично, щоб якось <laughs> їм було легше. Чоловік, він не може фільтрувати це все, він начитається, потім в нього депресія. І він бігає щось чоловіку так, щоб настрій підняти. Свята треба робити собі, хоч маленьке вдома, якесь символічне, але як без цього.
Ми живемо надією. Надіємося на краще, боїмося дронів, боїмося. Ідемо платити. Одні пенсіонери бідні платять за боїмося долгів, а багаті не сильно платять, кажуть, як люди так народ каже. Ми платимо, да. А люди ж електрики, сантехніки, всі ж працюють, їм же зарплату треба отримати якусь, да. Платимо, да.
Знаєте, можливо, бо як не було, це було б тихо, все мирно. Я б пішла би в город, посиділа в кафешки, де-то, так як раніше я це могла собі дозволити. А зараз ми сидимо вдома і дуже чекаємо миру. Дуже ми хочемо цього миру, хочемо і чекаємо його. Город свій ми дуже любимо. Нас сюди тяне, і це наше, і Ми дуже любимо і дуже надіємося, що він останеться нашим. Єдине, хочемо миру. Можна жити. Ну, тільки пенсія сильно маленька чогось. 40 років стажу і пенсія така мала.
Закоханих много є, беруть у нас. Можна і тюльпанчики, і розочки, і хризантемки. Да. Беруть, беруть. У нас хлопці наші сталі зроблені українці. Вони знають, що є любимі, їх ждуть. Да, і беруть. А я би все порекомендувала, але все по-своєму красиво. У кожного чоловіка свій вкус. Да. Тому розочки, тому тюльпанчики, все воно гарне. Головне, щоб подарили. <laughs> Це приємно було.
Ми будемо святкувати 14 лютого, ми святкуємо кожен день, бо це життя. Ну, <laughs> хіба що закоханих собак, котів, це, мабуть, вже наше таке свято. Ну, а так, звісно, що десь щось там. Чоловіку шоколадку, чи як ото кажуть, чоловіку носки, а жінки сковородка. Якби нам мішечок корма подарували, це було б нам на свято був подарунок би закоханих. Це просто свято життя. У нас щоденний день – це свято життя.
Ви знаєте, я вам чесно скажу, це не наше, не українське свято, це придумали. Да. Ні, ну може дружина як гроші дасть, то я й куплю цвіти. <laughs> Да.